Pracivnuk Катеринівської виправної колонії продавав в'язням наркотики. Працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю з'ясували, що один з начальників відділення систематично передавав злочинцям дурман.
При догляді у працівника було вилучено півтаблетки білого кольору та грошову купюру у розмірі двісті гривень. Згідно із висновком спеціаліста, це виявилась наркотична речовина, бупренорфін, яка є наркотичною і заборонена.
Працівнику, який торгував наркотиками, двадцять чотири роки. Він трохи більше року працював у Катеринівській виправній колонії.
Взагалі, при прийомі на службу, пенітенціарну службу, кожен працівник попереджається про заборону вступати в позаслужбові відносини із засудженими та їх родичами, а тим більше проносити до зони, що охороняється, заборонені речовини та предмети. А в даному випадку людина свідомо пішла на злочин, відповідно буде відповідати згідно чинного законодавства.
Найближча перспектива для чоловіка далеко не втішна. Самому стати ув'язненим, до того ж на термін від шести до десяти років з конфіскацією майна.